І так, починаємо ми з цього продукту. Це праймер для вій. Для чого взагалі потрібен праймер? До речі, я колись користувалась, ну прикольна штучка. Він білого кольору має бути. Зараз подивимося. Він має, на нього, верніше, має дуже гарно, так є, наноситись туш. Що у нас є в цьому праймері? У ньому є, увага, капіксил, і це дуже класно, тому що я не люблю водостійкі туші за того, що від них вони настільки тверді, від них потім відвалюються вії. А я ж недаром рощу оце добро все, понімаєте? <laughs> То дуже добре, що тут є капіксил, і я трошечки передивилась так склад. Склад хороший, тут є декілька різних видів восків, і є карнаубський воск, це, кажуть, називають його король восків. Коротше, так як написано, кондиціонуюча формула, він також має зволожувати. Ну що, поїхали, будемо зараз пробувати.
Праймер потрібно наносити, я так розумію, одним слоєм. Так, що я ще хочу сказати за склад. Ще в складі тут у нас є, ну він, до речі, не дуже сильно такий білий, я б не сказала, що він прям білий-білий, як сніг. За склад. Що тут є ще у складі? Боже мій. Здається, українською воно буде звучати конюшина. Клевер. Клевер — це ж конюшина. І я знаю, що ось ця екстракт цієї конюшини, він також сприяє росту вій. Ну, коротше, поки якось так. Праймер практично не видно на повіках, і перейдемо до туші. Подивіться на сам дизайн. Дуже гарно. Матовий такий з глянцевим. Так, туш водостійка. Я не люблю водостійкі туші, тому що я вже казала, від них їх потім дуже тяжко змивати, і від них осипаються вії. Ось така стандартна, скажімо, щіточка. Пахне нічим. Веганська формула, вона у нас буде йти, вона йде у нас без глютенів, без парабену. Що ще сказати? 9 мл, 400 гривень. Ну, як зазвичай, дерматологічно протестовано. Давайте спробуємо нанести. Наносимо. Праймер трошечки підсох. А я не знаю, як правильно, потрібно чекати, щоб праймер підсох чи ні. Туші на кісточки небагато. Така вона ніби силіконова кісточка. Ну, не знаю, треба буде пробувати ще без праймера нанести. Ну, ніби нічого, так, ну треба ж зараз це буде діло все поправити. Так, нанесла поки один слой. Я думаю, довго чекати не потрібно, бо водостійкі туші швидко засихають, тому зараз швиденько витру те, що перепечаталось, і нанесу одразу другий слой. Подивимося, як буде виглядати. Так, наносимо другий слой. І що у нас другий слой наноситься чи ні?
Наноситься легенько. Знаєте, що подобається? Що тут дуже жорстка кісточка, і це те, що потрібно для водостійкої туші, тому що водостійка туш, вона дуже швидко засихає. Але бачу, з цією кісточкою вона непогано так розділяє, скажімо, вже віки, які підсохли. Гарний виходить ефект. Як вам? Пишіть, зараз потрібно це все витерти, то що перепечаталось. Ну, без цього ніяк. І нанесу на друге очко і вже покажу кінцевий результат. Ну, так мені подобається, в принципі. Будемо перевіряти на водостійкість. І так, перший відгук. Результатом я довольна. Що мені сподобалось? Підкрутило війки, туш підкрутила війки, виразний погляд є. Потім подобається, що тут веганська формула, і подобається, що тут дуже жорстка кісточка, така, яка потрібна у водостійкої туші, щоб гарно розділяла війки. Це перше. Друге, що потрібно? Потрібно одразу після праймера не ждати, поки він там дуже сильно висохне, через секунд 30, певно, наносити туш, перший слой, і потім одразу другий. Я спочатку робила на одне око, а потім на інше, то тут вже праймер засох і вже воно не так наносилось. Коротше, результат, от перше враження мені подобається. Будемо дивитися, як вона буде змиватися. Угу. Вечором провіримо.